Арт-терапія сьогодні вважається одним з найбільш м'яких, але ефективних методів лікування психічних розладів у людей. Малюючи, пацієнти відволікаються від своїх проблем та легше передають внутрішні переживання. В місті вперше відкрито виставку під назвою «Світ іншими очима» пацієнтів Хмельницької обласної психіатричної лікарні номер один.
Це незвичайна виставка, тому що вона базується на одному з методів лікування мистецтвом, а саме до арт-терапії. Це відносно новий метод, який використовують лікарі, психіатри та психотерапевти у своїй діяльності, завдяки чому вони покращують здоров'я людини психічне та соматичне.
За словами Маргарити Королевської, ці роботи неможливо оцінити, гарні вони чи ні. Адже людина з психічними проблемами відкриває свою душу, передає на папері власні страхи. У виставковій залі представлено роботи двох авторів. Один з них – Михайло Король, колишній наркозалежний, займається арт-терапією вісім років. За цей час написав близько п'ятисот картин. Малює щодня, зазвичай абстракцію та символи. Це друга його спроба продемонструвати загалу свій внутрішній світ. Перша ж виставка відбулась нещодавно в місті Шепетівка.
Більше частина малюнків — це от іменно є стан моєї душі. Тобто, тобто крім психіки, я, я думаю, люди, кожна людина вона має душа, а останнім часом я вже перейшов, просто досягнув рівня духовного такого рівня, то я вже просто созерцаю це все вже. Для мене це вже просто кожен день якийсь новий малюнок, це вже просто не як досягнення, а просто як спроба себе ще раз подивитися, переглянути своє життя.
Більшість своїх картин Михайло Король подарував Хмельницькій обласній психіатричній лікарні номер один. Каже, буде радий, якщо подібні виставки організовуватимуть ще.
Ця виставка – це також спроба виявити ту межу толерантності, наскільки ми можемо зрозуміти дійсність іншої людини. І, мабуть, ну, найбільш сприйнятливий спосіб – це мова малюнка, це якби мова емоцій, почуттів. Вони, можливо, не завжди приємні, але це їх дійсність, їх бачення світу.
Займаються пацієнти арт-терапією годину на день у групах. В своїх малюнках вони ідентифікують себе з будь-ким чи будь-чим. Це дозволяє краще діагностувати психічне захворювання, а в подальшому лікувати людину. Оригінальність малюнків можна побачити у художньому музеї до двадцять п'ятого грудня. Вхід вільний.